Ну що, друзі, ми в лісі. Покинула цибульку <laughs> і таки приїхали в ліс. Але поки що все, що бачимо, у лісі після дощів гарно волого, гарно комарів не дають дивитися нічого. От. А грибів, напевно, що немає. Тому що скільки отако вже ми пройшли, ось, то знайшла тільки одну сироїжечку, бідненьку, зовсім бідненьку, і більш нічого. Ну, не завжди нам попадати, мабуть, на гриби. Але я так собі думаю, що за кілька днів тепла повинні грибочки піти. Ну, будемо бачити, зараз ми ще десь трішки об'їдемо, щось обійдемо, можливо, щось і знайдемо. Юра мій над трактором собі потихеньку з трактора дивиться на низ. От, лишився з одною тільки паличкою, а з одною йому важко. Зламав знову палку. <laughs> Так, поки розповідала, то щось набачила, знайшла. Це такі гарні решітки. Ну, не знаю, наскільки вони, наскільки гарні. Ні, гарненька. Отаких знайшла кілька решіток. Он туди стоїть такий величенький, і ще аж туди там на другу сторону лежить. От. Ото поки що все. У, зато знайшла нірку з осами, напевно, що. Хоч би зараз не покусали. І щось, напевно, цю нірку розшкрібало, тому що ось ці соти їхні. Так, треба тікати. А, дивіться скільки. Бачите? Да, у лісі, лісі темному. Що сказати? Наче все корова язиком злизала, як то кажуть. Не видно нічого. Просто гарно у лісі, пахне у лісі. Але щось навіть і птахів, як зазвичай, не чую, не знаю, де це вони поділися зі своїм співом. Тихесенько собі, гарнесенько. Вітерець повіяв з боку соснини, то взагалі гарно запахло. Але вже я сьогодні від Юри за ліс почую зараз. <laughs> Тому що до лісу заходилася я, а він мені каже, якщо поїдемо, <laughs> нічого не назбираємо, але мене погризуть комарі, то більше тебе в ліс не повезу. Ну, це він жартує, звісно, він сам любить їздити до лісу. От. Але то, що ми сьогодні нічого не назбираємо, це вже якби факт.
Ото одна сироїжечка, дві решітки. І на тому все поки що. А Юрин тракторець дир-дир-дир, дир-дир-дир. Значить, Юра не стає, тому що теж нічого не набачив. От така в нас сьогодні видалася поїзденька. Ну, ми, значить, довго не будемо. З півгодинки проїхали туди-сюди та й додому. Що скажеш?
Поїхали додому, бо нема вже куди грибів складати. Більш не визбираю. Оце то попали на гриби сьогодні взагалі, мабуть, ніхто тиждень не ходив, що так багато назбирали.
Не кажи.
Ти хоч одно бачила?
Три.
Кого?
Сироїжка, дві решітки.
А, це що таке гриби? І комарів?
І комарів.
Диви, бач? То сідай, покатаю я тебе. А, є ондо. Біжи, гляну, що це ондо таке під листям.
Що ти там де набачив?
Воно тако прямо під листям.
Пожди, бо вже залізла в павутинку.
Це що, щось терчить з-під землі. Он прямо.
Де нічого не бачу. А, бачу.
Що це?
А, тут то в тебе цей глаз алмаз. Диви, який гриб.
Гриб?
Да? Це він знає що?
Що?
Це він, мабуть, перший. Оце після цих дощів.
Після цих, яких тільки вчора один дощ пройшов.
Ні, що який йшов цілий день, і позавчора.
А, і позавчора, да. То є один грибочок, да? Скажи, ну.
Гарний.
Бачиш, мені звично трактора лучше комарі їдять.
З трактора краще видко, значить. Може ще пройтися таке тут?
Якщо, то там під краєм тільки.
Да? Піду пройдусь, може ще що знайду.
Скажи, ну.
На, дивися, твоя
О, пожди.
юшка буде.
Яка юшка?
Грибна?
На, диви.
Чистесенький, не?
Бачиш?
Ще може бути таке, що це один гриб на весь ліс сьогодні. Давай сюди, що ти пів гриба зараз обріжеш. Не будеш що юшки варити.
На.
Комарів гони, бо з'їдять.
То пройдись там під краєм.
Попід краєм, як сказав Юра. Це ось така Край такий цієї діляночки. Далі рівчачок, і потім там дорога заросла, а далі соснова ділянка починається. Ну і це часом, як є гриби, то ось тут, попід краєм, як каже Юра, вони є. Але нічого зараз ця моя прогуляночка попід тим краєм не дала. Ось так. Піду, значить, нас доганяти. І десь не знаю, чи ще я вже буду мовчати, тому що Юра у мене хлопець серйозний до таких справ. То якщо зараз покерує, що стрибай, поїхали додому, то я навіть і не буду нічого проти мати. Тому що комарі дуже набридливі і такі пекучі. От. Ну, а грибів немає, та й немає. А може ще, де мене провезе по лісі. Зараз будемо бачити. А, нема, дивіться, щоб хоч отак, скільки да крокую, щоб хоч яка вам мухомора. І то її не видно. Давно ми так не попадали. У мене нічого, Юра каже, я знайшов. Що знайшов?
Хто підскаже, що за гриб? Що це воно таке?
Ой, я не знаю.
Ну, підписчиків спитай, а йому диви, молочко виступає.
Може, він який неїстивний?
Я знаю кому.
Кому?
Є в мене одна людина, кому можна дати, хай їсть.
<laughs> А ще що знайшов?
Яка краса.
О, да, красивенька. Давай. Ну цей у мене Юра матальнув.
Це не рижик.
Та ні, не рижик.
А що?
Рижик з дирочкою.
Корівка. То він їстивний чи не їстивний?
Я не знаю. Ще та грибник. Та. Треба зараз загуглити. О, точно. Помічник Google сказав, що це хрящ-молочник, їстивний гриб з родини сироїжкових. Що робимо?
Я її їсти не буду.
<laughs> Google каже, що їстивний.
Ну то бери, їж. Через 2 часа я побачу, то буду теж.
<laughs> Візьму. Візьму додому, хай там буде. Спробую.
Викинь його!
То він їстивний.
Та, Google може обманути.
<laughs> Не знаю. <laughs> Ну, добре. Шановні підписники, <laughs> хто їв такі гриби, відгукніться. Але Google каже, що їстивний. Ми просто таких ніколи не зустрічали, по-перше. По-друге, взагалі не брали, дивіться, виступає молочко, а виявляється, їстивний хрящ-молочник.
Ну, але ми не ризикуємо. Якщо хто напише, що їстивні і смачні, тоді будемо збирати. О, ще ось таку красу знайшли. Теж прямо з трактора набачила. От. Ну, це мені здається, знаєте, що це мені здається, що це перші грибочки перед хвилею наступною грибів, які ще підуть. Ну, щось мені так здається. Якщо вони підуть, <laughs> то ми вам потім покажемо пізніше. Приїхали ще в одну місцинку, каже Юра, зараз тут десяток білих знайдемо, але не знайшли аж ні одного. Проте ось таку красу знайшла. Сироїжка червона. Ну, але це вже остання діляночка, яку ми відвідали. І ми будемо вирушати додому, тому що в мене Юра вже геть і співати почав. Шаленіє душа від укусу комара. <laughs> А я ще натрапила ось на грибочки, лисички. О, оце що, бачите, на що сьогодні оце ще натрапила, все. Ну, трішки їх є ось по цьому, по кругу. Такі є меншенькі, є більшенькі. Бачите, оце, що знайшла. Все, закінчуємо ми наші пошуки грибів, яких немає. Як каже Юра, попали ми сьогодні на гриби. І повертаємося додому. Одна з улюблених наших стежин у лісі, навіть не стежин, доріг. Така рівненька і красива. Каже Юра, стрибай, а мені навіть і на трактор вистрибувати не хочеться. Хай но ще трішки пройду.
Що, хоч під'їхати?
Підвезете? <laughs> Дякую.
Бігом, бо комарі доїдають.
Дякую.